Хоча Краматорськ вже місяць як звільнений від бойовиків, тутешнє життя і досі не налагодилось. В місті відновили подачу води та світла, та люди досі розгублені та не мають впевненості в завтрашньому дні. Нещодавно комунальні служби міста обстежили дванадцятитонну конструкцію Леніна та прийшли до висновку. Пам'ятник перебуває в аварійному стані. Проте демонтаж вождя комунізму перетворився на емоційну дискусію городян.
Если мы уберем символы, символы коммунизма со своего города, то, наверное, скоро будет у нас э, лучшее время, демократия.
Надо его просто в какое-то место, как памятник, пусть остается где-то в каком-то месте, но не в центре города. Я так считаю.
И я считаю, как памятник, он пусть, да.
Как памятник, пусть его сохранят, где-то место ему найдут.
Да.
Не всі в захваті від зникнення Ілліча з п'єдесталу, старше покоління ревно захищає свого ідола.
Ну это же наше прошлое. Ну как, как вы можете?
Так ГУЛАГ тоже.
Після захоплення міста та гибелі великої кількості людей проукраїнські активісти кажуть, такому пам'ятнику не місце на площі. Подібні експонати мають зберігатися або у парках, або в музеях.
В душе,
Снимать символы это, это первый шаг. Почему-то в памятников Гитлеру нигде по Европе нет. Хотя тоже историческая эпоха.
не дай бог там, да.
Попереду масивна постать Леніна має пройти відновлювальні роботи, кажуть у мерії. Проте знищувати її не планують, адже вона є комунальною власністю. Окрім того, постамент несе ще й матеріальну цінність, тож куди його подіти, вирішать на громадських слуханнях. На звільненому місці у мерії планують встановити пам'ятник визволителям Краматорська. Така ідея не знайшла підтримки в містян з проросійськими поглядами, а їх, в свою чергу, не підтримали краматорчани з національною символікою. Зараз в місті намагаються відновити житловий фонд. Будинки після бойових дій вщент зруйновані. А демонтаж Леніна – це лише початок очищення міста від радянських пережитків. Щоб задовільнити обидві сторони конфлікту, діюча влада обіцяє провести консультації щодо подальшої долі постаменту. Нагнітати ситуацію в місті після місяців жорстокості та насилля не хочуть.
Для того, чтобы провести ремонтные работы, мы бы его аккуратненько срезали, э, не без повреждений, отвезли, реставрировали, реставрировали бы основание, а потом бы вернулись к этому вопросу, э, вопросу восстановления.
Поки в Краматорську думають, куди ж переселити конструкцію Ілліча, на плечах вождя замайорів стяг України. Жовто-гарячий колір після звільнення домінує в усіх куточках міста.